Франція вперше передасть Україні ударні безпілотники. Йдеться про два типи БПЛА ближнього та середнього радіусу дії, представлені на виставці лише цього року.
У найближчі кілька тижнів має відбутись перша поставка дронів «Камікадзе» французького виробництва, які, зокрема, будуть передані українським військовим для боїв на фронті проти російських загарбників.
Очевидно, основним дроном, поставленим ЗСУ, стане розробка компанії Delair під назвою «Калібрі». Це невеликий дрон «Камікадзе», створений для знищення противника на невеликих дистанціях.
Це радіокерований пристрій ближнього радіусу дії.
D'opérer de jour ou de nuit, mais également un environnement brouillé, ce qu'on appelle le GNSS indirect.
Він здатен пролетіти до 25 кілометрів і може автономно працювати близько 45 хвилин.
Notre partenaire dispose donc d'un produit que nous avons équipé d'une tête militaire, capable de traiter à la fois des fantassins, mais également une menace,
Підходить для роботи як вдень, так і вночі.
Враховуючи вагу вибухівки 2,3 кілограми, якихось стратегічних завдань перед цим дроном не стоїть. «Калібрі» замислювався як досить простий помічник для штурмових груп, який допомагає вирішувати нагальні проблеми безпосередньо на полі бою.
capable de traiter à la fois des fantassins, mais également une menace dans un véhicule non blindé, de type pick-up.
Безпілотник має боєприпас, який може знищувати як особовий склад. Також дрон може підірвати будь-який тип неброньованого транспорту, наприклад, пікап.
Nous sommes actuellement en cours de production pour 100 exemplaires.
Одним із головних питань залишається, як дрон покаже себе в умовах роботи російських комплексів РЕБ. Саме на нього і доведеться відповісти українським військовим.
Фактически в условиях реальных боевых действий французская сторона протестирует для себя тактико-технические характеристики своих дронов «Камикадзе».
Ще одним безпілотником, який ЗСУ отримають дещо пізніше, стане реактивний дрон «Ларіней». Представлений одночасно із «Калібрі», він проходить останні доопрацювання і буде готовий уже наприкінці року. «Ларіней» має потужніші характеристики і летить значно далі.
Безпілотник «Ларіней» працює на дальності 80-120 кілометрів.
Donc des partenaires de KNDS dans son développement. Technique de l'OPS en mesure d'agir entre 80 et 120 km/h, la distance entre 30 minutes et 8 heures selon les modèles.
Він був розроблений 1,5 роки тому і весь цей час проходив доопрацювання.
Un second modèle qui sont développé à Exit avec une turbine à gaz, permettant cette fois une
Це наша власна розробка з партнером із IOC Technology.
Дрон може визначити транспортний засіб для враження з відстані 15 кілометрів в день та 3 кілометрів вночі. А система наведення вже доведе БПЛА до цілі без шансів на промах.
Ця модель обладнана газовою турбіною, яка дозволяє перебувати в повітрі від 5 до 8 годин, залежно від погодних умов.
Un second modèle sont développé à Exit avec une turbine à gaz, permettant cette fois une élongation entre 5 et 8 heures. À l'intérieur, nous avons développé une tête militaire de 3 kg basée sur la technologie de l'obus bonus, c'est-à-dire capable d'attaquer à distance et de cibler blindé.
Для нього ми розробили боєголовку на 3 кілограми, яка здатна в тому числі знищувати й броньовану техніку.
KNDS se veut un acteur.
Більш детальну інформацію про дрон Франція обіцяє оприлюднити вже після завершення всіх випробувань. Наразі робота триває над станцією управління, системою навігації та наведення на ціль.
Речь идет о том, что Франция запускает экспериментальное производство дронов «Камикадзе». То есть это фактически пробный шаг ВПК Франции в моменте производства новых для них видов поражения.
Що стосується «Колібрі», певно, їхнє використання на фронті ми побачимо уже наступного місяця. При цьому Париж чекає відгуки наших військових, щоб у разі недоліків наступні партії зробити максимально ефективними для знищення ворога.
600 мільйонів євро інвестує Данія у виробництво української зброї, яка одразу надійде на фронт. Для підписання договору цієї неділі до Києва прибув міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен.
Важливо, щоб ми продовжували підтримувати боротьбу України за свободу всіма можливими способами. Ось чому я дуже радий, що Данія тепер погодила з Україною спільні рамки того, як ми можемо найкраще використати 4,2 мільярда данських крон.
З української сторони договір підписав міністр оборони Рустем Умєров.
Це прямий внесок у розвиток українських ударних БПЛА, ракет та протитанкових комплексів. Ця фінансова підтримка дозволить швидше поставити необхідне озброєння на поле бою, що посилить обороноздатність української армії.
Угода була підписана напередодні форуму оборонної промисловості, який відбудеться у столиці України цього тижня. Більшість виділених грошей – це заморожені російські активи.
Придбання буде профінансовано на суму 174 мільйони євро, які уряд за підтримки датського парламенту виділив на ці цілі 389 мільйонів євро із заморожених російських активів, які Данія має перевести в готівку від імені ЄС. Раніше цього року Данія завершила пілотний проект, у рамках якого профінансовано 18 об'єктів. Артилерійські знаряддя українського виробництва. Вони вже доставлені до українських збройних сил.
Сейчас продвигается вопрос в отношении использования замороженных активов Российской Федерации. Ну, здесь Дания здесь может быть вот своеобразным пионером, взяв на себя обязательство как раз сдвинуть этот вопрос с мертвой точки. И, скорее всего, что здесь уже есть определенные наработки.
Данія стала першою країною, яка інвестувала у виробництво техніки для ЗСУ українським оборонпромом. І приклад цієї країни має стати сигналом усім нашим партнерам про важливість інвестування в українську оборонну промисловість. Вітчизняна техніка набагато дешевша, ніж західні аналоги, а за можливостями фактично нічим не поступається. Тобто за рахунок замовлень в української оборонки можна дешевше та не менш ефективно підтримувати боєздатність ЗСУ.
Речь может идти о закупках Дании уже противотанковых ракетных комплексов, беспилотных летательных систем и тех же самоходных артиллерийских установок. Скорее всего, речь идет также о Богдане. И здесь мы видим, что называются как раз, ну, вот такие три безоговорочно яркие направления, где украинская оборонная промышленность, ну, достигает ну, своих вершины своих возможностей, будучи вынуждена лидером сейчас, наверное, во всем мире и по тем системам, которые производятся, ну и по темпам производства.
У липні Данія зробила заявку на виробництво 18 артилерійських систем «Богдана» та сплатила їх. А вже наприкінці вересня ці САУ надійшли на фронт. Зважаючи на цей факт і нову значну суму, Данія показує гарний приклад ефективного фінансування виробництва зброї на території України.